Вітаю, це мій особистий кабінет сервісу кешбеку Letyshops. Користуюсь ним достатньо давно, достатньо успішно. Ось мій кешбек в очікуванні, а це вже кешбек підтверджений і готовий до виводу. Виводити можна після двохсот п'ятдесяти гривень. Я трішки забарився, але ми не про це. Я знайшов тут такий у нас пунктик «Скоро кешбек день». Виявляється, що двадцять дев'ятого травня кешбек день, тобто з двадцять дев'ятого по тридцять перше, на честь одинадцятиріччя свого сервісу вони розігрують ось такі призи. Скільки тут? двадцять призів. Можна виграти плойку, MacBook, iPhone і все таке. Не знаю, яка вирогідність, але вона є. Більш вирогідно скористатися ось таким підвищеним кешбеком. Наприклад, Алік дає двадцять п'ять, Temu тридцять п'ять. До речі, користуйтесь Temu, напишіть в коментах, якщо що, Sinsay двадцять, Foxtrot сім з половиною. Навіть в Сільпо, купуючи пиво та продукти, можна зекономити сім з половиною відсотків. І воно працює, часто користуюсь. На Промі шість з половиною, Єва вісім, iHerb, Moyo, Аврора, Shein, Adidas, Varus і все таке. Скористатися, я думаю, цим потрібно. Ви нічого не втрачаєте, а тільки заощаджуєте. Долучитись до сервісу кешбеку можна за моїм реферальним посиланням. Ось воно десь тут. Запроси друга, я вас запрошую. Посилання ось тут, я його здублюю в опис під цим відео. Реєструєтесь, робите першу покупку за тридцять днів на триста гривень, і ми з вами отримуємо по п'ятдесят гривень. Ось дивіться, я вже запросив сімсот дванадцять друзів. В очікуванні в мене ще тисяча гривень, а десять, майже одинадцять тисяч гривень я вже отримав завдяки тому, що, е, запросив друзів, і вони роблять покупки і отримують свій кешбек. Ось дивіться, останні мої кешбеки. Сільпо, Сільпо, Prom точка ю а, Сільпо, бонус за друга і так далі. Так що не втрачаємо час, економимо на покупках в інтернеті. Посилання моє в описі під цим відео. Долучайтесь, я вас чекаю.